Добрий день, шановне товариство! 21 червня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо запитання. Сьогодні хочу підняти таку тему, як хвороби на виноградникові. Я вам скажу, що раніше в цю пору, при вчасно проведеній профілактиці, ніяких хвороб на винограднику не помічалося. Цього року в зв'язку то мороз, то сонце, то холодно, то місяць дощів, і навіть при першій проведеній профілактичній обробці маємо таку картину. Це в нас мільдю. Бачите, характерний білий наліт. Він же не зовсім білий, так як я помітив це вчора ввечері. Сьогодні зранку обробив і спороношення вже пригасло. Так що періодично, хоча б раз в день заходьте в свій виноградник і моніторте стан виноградного листочка, грона, пагона, бо може бути антракноз при таких перепадах різких. У нас 2 дня, 20 днем, вночі опускається до 10, а перед тим було за 30. Ось того хороший інфекційний фон створюється для наших рослин. Так що треба дивитися і вчасно приймати заходи вживати. Так що всім нам найшвидшої перемоги, міцного здоров'я, до побачення!